Давай так, по таких центральних вулицях.
Так, народ, всім привіт. Спонтанне відео. Заїдемо. Заїхали на собачий цвинтар. Покажемо, що тут і як. Ну тут в шоці будете всі. Отакі надгроб'я тут стоять. Лавочка для тих, хто прийшов помолитися своєю собачкою. Подивіться, як все пострижено. Як все пострижено. Це просто капець. І він такий, ширина кілометр і довжина три кілометри. Дивіться, які плити стоять. Це все собаки, собаки, собаки. І тут такі поховання є вісімдесят першого року, сімдесят п'ятого, вісімдесят дев'ятого. Це капець. Це як треба любити ту собачку, щоб їй такий ще й пам'ятник поставити. І це просто капець. Лавочки, от щоб посиділи, люди віддихали. Це просто капець.
Нам округ, де нам вихід?
А от там от вихід зараз буде. От подивіться, собачка собі. Дощ починає падати, нам треба тікати. Вон фонтанчики тут є. Йо-майо. Це просто капець. Це просто капець. Тут і люди поховані теж є. дев'ятсот четвертий, дев'яносто четвертий.
дев'яносто чотири. дев'яносто років прожила та жінка.
Да.
Етіш. А Еліза...
Да.
А, то мужик. А Елізабета прожила, блядь, теж мало.
Дощ починає падати. Ще я вам кусочок покажу. Вон фонтанчики. Фонтанчики, подивіться, люди добрі, що це робить? Фонтанчики. Ох, дощ починає такий сипати і нехилий. Їдемо, їдемо до виходу. Тут як лабіринт. Вон там я в королівських садах був, там похоже так. Їздиш як по лабіринті. Якісь. Люди так заморачуються, такі гроші. Їдемо сюди, їдемо. Треба десь виїхати. Ти бачиш тут. Ми тут хіба сюди.
Дощ почав жорстко насипати. Ми не виїдемо на асфальт. Лабіринт. Лабіринт. Сука, тікаємо.
На дорогу треба.
Так, тільки на дорогу. Машина якась поїхала. Отакий тут цвинтар для собак. Є і, звичайно, що там якісь такі кілочки позабивані. Люди квіти приносять. І до тих кілочків. Там далі я поїхав, показав вам, які там пам'ятники стоять. Ну, дощ починає насипати. І так насипає не, не слабо. І вітер такий дує, що капець. І ми йдемо до виходу. Оце костьол якийсь їхній. Типу церква, костьол, щось таке. Зараз я вже до того костьола змотаюся. І він здоровий такий, що ого-го. Можна заблукати. Оце костьол тут. Такий костьол. Собачий цвинтар. І тут я ще в інтернеті бачив фотографії з такими великими фонтанами. Я. Костьол. Жесть. Дощ так насипає. Конкретно почав насипати дощ. Якісь ремонтні роботи ведуться. Це до виїзду. Коротше, відео було спонтанне. Хто подивився, той молодець. А тут красота, парк погуляти можна. А, а оце вхід в той цвинтар. Вхід. Зараз я покажу. Тут карта, який він здоровий. Карта його. Здоровий капець. А це ото він. То туди вхід. Ну дощ такий всипав, що я вже весь мокрий. Вже перестає. Тут люди приходять як в парк погуляти, і там зразу і собачки, і так далі. Все, коротше. Підписуйтеся, ставте вподобайки, і будьте вам щастя, і будьте здорові. Всього найкращого.